Сюди хорошо, а назад по стіночці, по этому, а потихеньку.
Це Микола. Він мешкає у малосімейці на дев'ятому поверсі у гуртожитку на вулиці Карбишева, два Б. Після ворожого обстрілу Луцька, який відбувся вранці у понеділок, пенсіонер майже не виходить на вулицю. Електропостачання у будинку фактично немає, тож ліфт не працює, а з паличкою на дев'ятий поверх не находишся.
Так а що таки ні одного? Ой, тут і на дев'ятому ще один теж з костелями.
З костеля.
Ой, багато тут таких.
У цьому ж будинку мешкає і ветеран війни, який втратив обидві ноги, Олександр Мельник. Однак застати його вдома не вдалося. Від понеділка, відколи він прибув з лікування в Естонії, його тут ніхто не бачив. Виявилось, що через відсутність світла і непрацюючий ліфт він не може дістатись до своєї квартири.
І я якраз вертався під час обстрілу у Луцька, якраз під'їхав до будинку, що над башкою шахеди літали, кулемети лупили, ракета прийшла під станцію і пропало світло. Я живу на восьмому поверсі, а в цих штучках на восьмий поверх видертись, ну це подвиг.
Ми знайшли Олександра у готелі «Профспілковий». Його товариш домовився, аби ветерана тимчасово поселили тут, допоки не вирішиться питання з ліфтом.
Ліфт робочий, немає електрики, щоб його підняти. Я дивлюся, в газетах рапортують, ми пройшли цей обстріл класно, блекаутів, блекаута нема, ми все подолали туди-сюди, але в моєму будинку ліфт не працює, я додому попасти не можу.
Однак від понеділка Олександр взагалі не може потрапити в квартиру, адже через відсутність електрики ліфт не працює, а працівники обленерго розводять руками.
Нічого не можу зробити, винуваті жильці в них виходить, тому що вони якийсь кабель кинули, але жильці здали багато напруги, враховуючи, що треба знати, що у нас будинок нема газу і електропечки, і раніше вода грілася теж електрикою, то вони кинули такий кабель, який буквально за пару хвилин згорів.
Після того біля будинку місцева влада встановила дизельний генератор, однак його потужність всього лише вісімдесят кіловат, і цього не вистачає для нормальної роботи ліфту. Голова О С Б Б по телефону повідомила, що вона наразі не має часу розбиратись з цією проблемою. В обленерго ж нам неофіційно розповіли, що оскільки гуртожиток належав шовковому комбінату, то і несправність енергосистеми – їхня відповідальність.
Я хочу додому, я півтори роки по госпіталям, по це. Я навіть будучи в Луцьку, от я лежав в госпіталях, все, дякуючи там гарні спікером спеціалісти, але додому не міг попасти, тому що проблема, у нас, це в мене старий радянський будинок, туди возик не заходить. Навіть якщо я з гором пополам попаду в під'їзд, возик не заходить в ліфт. От мені зробили це такі суперхюман тренувальні стабіси, от на них якось там я на лестницю попадаю, заходжу в ліфт і вже вдома можу передвигатися.
Олександр волів би поміняти житло на маленький будиночок чи квартиру на першому поверсі, аби було зручніше добиратись додому на кріслі колісному. Однак, маючи у приватній власності цю малосімейку на кілька квадратів, він не підпадає під жодну з державних програм. Та й навряд чи знайшлися б бажаючі викупити квартиру на восьмому поверсі в такому проблемному гуртожитку. А місцеву ж владу ці питання взагалі не хвилюють.